Так, давай дивитись. Тут щось. О, на тобі. Лобині пробігся просто та й все. На морозі. Тепер я на морозі. Так, молодець. Завжди так і роби. Я, звісно, такого не схвалюю. Ну, але що робити? Що робити, якщо люди так і роблять? Не мішати, не мішати. Головне їм не мішати, да. Що там коїться? Так, там є сад. Ну, в принципі, на висоті. Ага. Добийо. А, скоріш за все, стрілянина йде десь в тунельчику. А ні, не в тунельчику, що хтось бігає. А де ти? Ага, і ще один гля. Це ж петушара. Нахилявся там, гля. Де я машинку? Ой-ой-ой. Ще по сраці трошки заділи. Так. Ось. Ага. Хто звідки? Ну, гля. Ти гля. Який літучий. Хлопчинка. Літає, як не в себе. Так, ну все одно треба якось буде наперед рухатись. Але при цьому не дати нікому себе ззаді підловити. Та гля.
Ага, розсипали хлопчика. Хлопчинка. Ух ти ж, здрасте. Ёб твою мать. Такого я не очікував. Ну що ж, поїхали. Раз мені тут не раді. Не раді, бачу. Бачу, не хочуть тут зі мною дружити. Ага. Там хтось гілячка припаркував. Не просто так явно. Якийсь хорош. По сраці. По сраці трошки наприлипло. Ха! Так, а що ми? Я не бачу нікого. А, ні, я там бачу. Ага, розсипали пацана. Та як так-то? Та таке може бути. Ага. Так, ось ще корита стоїть. Майже йоп твою мать. Так, саме тому я біля авто майже завжди. І тусую, і тусую. Бо без авто, йоп твою мать. Бо без авто мені майже сраку розбило вже. Скільки разів. Давай, рідненький. Попрацюй. Вері, дякую. Поїхали далі. Так, що це у нас? Ствол. Вроді й непоганий. Ну, все-таки краще я залишу. Ага. О, скотиняка бігає. Спробуємо покатати. Ти глянь, а? Ага, 40. Ну, майже. Майже все вийшло. Любий друже.
Next time. Next time. Так, що там є? Ага, є от та. Я краще її візьму замість перчаток Сабзуріка. Бо це, знаєш, такий escape план. Escape план трошки політати завжди непогано. Так, а що у нас? Ми в якійсь ямці. Нам треба звідси виїжджати. Що мене тягне направо, мені колеса пробити? Ах ти ж. Кстати, а ну давай-ка ми ламочку розпатраємо. Давай, хутенько, ріднесенький хілочок дай, будь ласка. Супер. Супер, супер. Найкращий. Так, і хто там вистрілювався? Чи я вже все пропустив? О! Що там ще зі снайперки по сраці лупашить, да? Это петушара, гля. Отхиляночку делает. Ах ти ж. Добре, добре, вибили з нього пару баночок. Це я тут. Але і з мене вибили. І з мене теж. Тож поїхали. Трошки треба позбиратись. Не можна без банок воювати. Дуже погана прикмета. Ага. Так, ти, Вовчику, на хату полетів, на? А він тебе чекав, він тебе запрошував. Нащо ти йому, скотиняка, там здався? Ох ж ці непрохані гості. Так, ну добре. Все одно з хати Вовчика прийдеться з'їжджати, бо зона звужується трошки в іншу сторону. Їдемо.
Так. О, та я ще й в зоні нормально сиджу, гля. Вообще топчик. Так, тобто. Ти хочеш сказати, в принципі, я можу звідси. Ну, прям відкрита достатньо місцевість, але знизу, в принципі, можна і нормально сидіти. Що це таке? Ну, глянь. Вон же ж гусяк. Гусачок. Хто тут ще в нас тусить? Так, четверо залишилось. Угу. Там з когось корона впала. Корону збили з когось. Так. Тут нікого не видно. З будівлі ніхто не вилазить. Ця машина там воно роздовбана стоїть. Не факт. Ага, блядь. Сука, що це, блядь? За заяць однояєць. Ну, ти звідси, блядь. Петушитель. Господи. Ах ти ж. А як було близько. Ось все. Що, Саб-Зіро всіх відморозив. Виходить, да?
Yo, Pierre, you wanna come out here? Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah. Walk around with them bills.